Привіт! Хочу поділитися з вами рецептом салатику з бурячку, який гарно пасує як і до святкового столу, так і для звичайної сімейної вечері. Натираю 3 середніх варених бурячки. На мілку терку натираю чесничок, можна через чеснокодавку пропустити. Далі додаю жменю промитих родзинок. Мілко нарізаю підкопчений чорнослив. І подрібнюю грецький горіх. Горішки і чорнослив додаю до нашого бурячку. Солю за смаком і додаю перець. І ложечка майонезу, можна заправити олією. І гарно все перемішую. Салатик виходить дуже смачним і з нотками копченості, які дає нам чорнослив. Дякую всім, що ви зі мною, усім мирного неба, смачних, спокійних прийдешніх свят. Па-па!